Привіт! Сьогодні я розповім, як створити GIF-анімацію. Для цього нам потрібне зображення, яке ми будемо анімувати. Йдемо у панель Layers, тобто шари, і створюємо тут декілька шарів. Це можна зробити за допомогою комбінації клавіш Ctrl-J. Зробімо 10 нових шарів. Отже, у нас є в цілому 10 нових шарів, які ми зараз будемо анімувати. Затиснемо на іконці ока і протягнемо до останнього шару, щоб заховати усі шари, окрім першого. Отже, це перший шар. Ми зробимо таку анімацію, у якій ось цей логотип поступово з'являється, а потім поступово зникає. Тому непрозорість для першого шару ми встановимо на 0, тобто його взагалі не повинно бути видно. Переходимо до наступного шару, активуємо його, щоб його було видно, і встановлюємо непрозорість на 20%. Цей шар тепер можна сховати, і попередній, в принципі, також. Йдемо до наступного шару, активуємо його, робимо його видимим і встановлюємо непрозорість на 40%. Ховаємо його, йдемо до наступного шару, показуємо його і встановлюємо непрозорість на 60%. Ховаємо і так далі. Наступний шар показуємо, непрозорість на 80%, ховаємо, наступний шар і непрозорість на 100%. Пропускаємо один шар, тут непрозорість повинна бути теж 100%. Потім йдемо до наступного шару і встановлюємо непрозорість на 80%. Наступний шар 60%. Потім наступний шар непрозорість 40%. Далі непрозорість 20%. І останній шар непрозорість 0%. Тепер йдемо у випадне меню вікно, тобто Window. Показуємо панель Animation, тобто анімація. Ось тут у панелі анімація натискаємо на ось цю стрілочку. З'являється ось таке у нас меню, де ми вибираємо опцію Make Frames from Layers, тобто створити кадри на основі шарів. І ось тут ми бачимо кадри, які створені на основі шарів, які ми щойно зробили і для яких змінили непрозорість. Тепер, якщо ми відтворимо цю анімацію, то бачимо, що логотип поступово з'являється, а потім поступово зникає.
Зупиняємо. Тепер йдемо у меню File, вибираємо Save for Web and Devices, тобто зберегти для веб і приладів. Тут вибираємо GIF, можна наше зображення збільшити і переглянути, як саме воно буде виглядати. Зупиняємо. Натискаємо Save, тобто зберегти. Називаємо файл Logo GIF Animation, тобто GIF анімація логотипа, і натискаємо Зберегти. Тепер цей файл можна переглянути. Також можна збільшити, щоб краще бачити. Ось так відбувається наша анімація. І тепер цю анімацію можна використовувати як аватар на форумі тощо. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!